Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Сподіваюся, ви залишилися задоволені відвідуванням нашого центру.
Нам усе сподобалося. Мені зробили таку розкішну зачіску.
А мені чудовий манікюр. Тепер ми до вас ходитимемо завжди.
Вам сподобався наш комплекс косметологічних послуг?
Помолодшили років на 5. Це просто фантастика.
Можна ознайомитися з усіма видами послуг?
Так, звичайно. Анастасія, будь ласка, принесіть каталог.
Сідайте, будь ласка.
Цікаво. Подивимося.
Добрий день! Вітаємо вас у нашому оздоровчому центрі. Чим я можу вам допомогти?
У мого хлопця сьогодні день народження.
Вітаю! Ви можете відсвяткувати у нашому ресторані.
Ми прийшли з іншого приводу. Я замовила подарунок 2 години лазні для нього.
Добре, я зараз подивлюсь.
Ти тільки подивися на її сукню. У неї що, зовсім смаку немає.
А макіяж, вона дивилась на себе в дзеркало?
Не розумію, що я буду робити в лазні один. Я хотів з друзями сходити.
Відпочивай сам, я так сказала.
Сам то й сам. Не розумію, навіщо ти тоді зі мною прийшла?
Поки ти будеш відпочивати, я теж хочу сходити на якісь процедури.
Ваше прізвище Краснокутський?
Так.
Все вірно. На вас оформлено замовлення на відпочинок у лазні.
Я вас проведу, йдіть за мною.
Я тебе переконливо прошу, хоча б ці 2 години мене не турбуй. Збережи мої нерви.
Не хвилюйся, мені буде чим зайнятися.
Який характер, не пощастило йому.
Мені здається, я її десь бачила.
У цьому номері є лазня. Гарного відпочинку.
Чи може просто телек подивитися?
Що ви можете мені запропонувати? Які послуги в наявності?
У нас є салон краси, фітнес-центр, лазневий комплекс, медичний центр та ресторан.
Хочу до салону краси.
Правильний вибір. Їй туди треба терміново.
І з волоссям треба щось робити.
Догляд за волоссям, за обличчям, макіяж, манікюр. Який образ ви хотіли б втілити?
Я навіть не знаю. Мені потрібно порадитися.
Алло, я ж просив, що там у тебе? Може, сама розберешся? Гаразд, зараз прийду.
Антон, мені потрібна твоя порада. У який колір пофарбувати волосся і який зробити манікюр?
І ти через це мене покликала?
Я завжди питаю твоєї поради. Допоможи мені.
Пофарбуй у фіолетовий.
А манікюр який?
То ви визначилися? Почнемо зі стрижки та фарбування волосся?
Я передумала, краще сходжу до ресторану.
Як так можна поводитися? Якась вона нервова.
Може, теж до ресторану сходимо? Чого тут сидіти?
То мені підготувати салон для клієнтки?
Ні, вона у ресторані. Прослідкуй, щоб усе було гаразд.
Все буде добре, не хвилюйтесь.
Все одно я її десь бачила. Згадала, це ж Маша.
Вона так змінилась, вона ж прибиральницею працювала.
Маша, це ти.
Так, це я. Що, не впізнали? Тепер у мене інше життя.
Що, змінила професію?
У мене з'явився хлопець. Тепер із грошима все гаразд.
Розповідай, хто він такий?
Де ти з ним познайомилась?
Із задоволенням я замовлю всім поїсти. Пригощаю.
Телевізор можна і вдома подивитися. Треба й у лазню сходити. Що цього разу? Що? Ти що, знущаєшся?
Що тут відбувається? Не знову щось не так?
Не можу розрахуватися. На карті нічого немає.
Вибач, що відволікаю, але мені потрібно розрахуватися у ресторані.
Я ж поповнив твою картку. Учора зранку.
Згадала, я вчора купувала сукні та багато чого іншого в бутіках. На карті нічого не залишилося. Знайомся, це Богдана та Каміла.
Більше мене не турбувати.
Який він у тебе щедрий.
От би мені такого зустріти.
Гаразд, мені час. Потрібно встигнути витратити ці гроші.
Дякую, що відвідали наш центр.
Завжди будемо раді бачити вас.
Ти що, не розумієш? Не заважай відпочивати. Що? Сходив у лазню.